Всім привіт! Поки йдуть дощі і холодно, бджоли на липу не літають, то я виконую замовлення декількох моїх підписників після зимових відео про дослідження аномальних зон в лісі та болоті. У мене було багато запитань, ну більше п'яти точно. Покажіть, як працює біолокація більш детально. Ось виконую замовлення, показую детально, як працює біолокація у руках дослідника аномальних явищ. Тож вона працює якось так.
За переказами, зовсім недавно тут спостерігалися ввечері голоси духів води, духів лісу, духів природи. Чи могли тут бути голоси, звучати голоси русалок?
Ого.
Чи водяться у цих місцях русалки? Чи водяться в цих місцях русалки? Так, сигнал пішов. Стверджувальний сигнал. Ну, зараз негативна. Значить, робоча права рука. Проти годинникової стрілки. Енергетика негативна цій місцевості. Але не дуже сильний негатив. Так, а зараз ще раз. Ану, Олександре, запитай.
Чи живуть тут болотяні духи природи?
Ні.
Ні. Чи живуть тут духи природи, не тварини і не люди?
А зараз так.
А зараз так?
<laughs> Да.
Ну от.
З того. Духи природи. Оце голос кого?
Це ні, це ця лисуха.
Чапля, чапля, так?
Лиска.
А, то так воно.
Да. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube.
Лиска, лиска, знаю таку. Так.
35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Нема відповіді. Не визначено. Так, вітер в спину. Так, ну ладно, вітер не буде. Що ми запитуємо? Так, духи природи. Скажіть, тут були... Щас. Духи природи, тут були колись голоси мавок, якихось сутностей. До мене розвертаються, були духи природи. Чи були тут колись голоси? Сюди розвертаються. Значить, були якісь містичні явища. Яка тут енергетика? Тут позитивна енергетика. Сюди, до мене. Ні. Тут негативна енергетика. Так, негативна енергетика. І так, задобрюємо духів природи. Такий ось обряд. Залишаю сіль. Нехай пробачать нас віруючі люди, православні християни. Але це езотерика, езотеричні знання між наукою і релігією. І так, нехай буде тут позитив для людей, які люблять природу. Нема сигналу. Погоджуються з нами, не погоджуються, але ми свою справу зробили.
Ну, в общем, негативу нема, значить вже лучше.
Так. Ну, зараз, на цей час.
Да.
Негатив може бути вночі, вечором, коли воно все виходить або ходить по цьому болоту.
Та ну понятно.
Так, ну що, пливемо тепер до...
Да, поїхали далі.
О, мова.
Угу.
Наперед вашу.
Це лиска.
А, то так лиска.
Да.
Тут груд, да, височенький висить. Ні, це не останець. Задаємо друге питання. Цей острів льодовикового періоду. Цей острів льодовикового періоду думає і підтверджує. Сигнал не дуже сильний, о, зараз трошки сильніший. І так, ця місцевість утворення льодовикового періоду. Так, відповідь звучить як так. І тому слова Олександра виявилися правильними. Думка правильна. Сильний сигнал. Це місцевість утворення льодовикового періоду.
Метеоритний камінь. Залізний, підтверджує, сигнал дуже сильний. Так, чудово.
Дякую всім за увагу та терпіння.
Попробуємо.